То, что
Це, чого не бачили більшість хірургів, це супертонкий шовний матеріал.
вот, то есть это.
Оце супертонка голка.
Олаф Ліберманіс, латвійський хірург реконструктивної пластики, показав кореспондентам Суспільного оснащення, яке він передав опіковому відділенню Житомирської обласної клінічної лікарні. Мікроскоп, хірургічні прилади та розхідний матеріал мікрохірурги лікарні використовують для відточування навичок, розповів Олаф Ліберманіс.
И это вот тренировочные микроскопы, чтобы молодой физически выносливый хирург мог бы освоить технику на профессиональном уровне очень короткий срок до того, когда он прикасается к первому пациенту.
Це тренувальні мікроскопи, щоб молодий фізично витривалий хірург міг опанувати техніку на професійному рівні за дуже короткий термін до того, як він торкнеться першого пацієнта. Така методика скорочує навчання ефективного лікаря, який володіє невеликим арсеналом подібних операцій з кількох років до кількох тижнів.
То есть он идет в операционный зал, он уже по самым существенным
Олександр Зарицький, завідувач відділення опікової та реконструктивної хірургії Житомирської обласної клінічної лікарні, сказав, що нове оснащення забезпечить своєчасне надання медичної допомоги жителям області.
Антисептичні розчини, тобто їх може бути достатньо. Максимально зменшити чергу, збільшити пропускну спроможність. По суті, це є в межах області. Ми є єдиним відділенням, яке спроможне надавати такого рівня допомогу. Як правило, це післятравматичні дефекти тканин, як м'яких тканин, кісткової тканини, нервової тканини, периферичної нервової системи. Забираємо з кровотоку в одному місці, де втрата цих тканин є абсолютно прийнятною, і переміщаємо в те місце, де втрата тканин є критичною.
Здобуті на новому оснащенні навички лікарі відділення опікової та реконструктивної хірургії використовують під час проведення операцій, сказав Олександр Зарицький. За його словами, впровадження нової методики пришвидшило реабілітацію пацієнта.
Раніше такі пацієнти отримували таке втручання, воно відоме у нас як італійська пластика. Так? Тобто це, якщо це нижня кінцівка, то у пацієнта викроюється, беруться здорові тканини з протилежної кінцівки, викроюється цей комплекс тканин, як правило, це шкіра, підшкірна жирова клітковина і фасція, пришивається на місце дефекту, тобто вкривається місце дефекту, уражена нога вкривається за рахунок здорової ноги, і ці ноги зв'язуються апаратом зовнішньої фіксації на 3 тижні. Зараз ми можемо однією операцією, оперативним втручанням уникнути цього трьохтижневого перебування пацієнта у ліжку.
За словами завідувача опікової та реконструктивної хірургії, потреба у таких операціях зросла після повномасштабного вторгнення Росії до України. Олаф Ліберманіс, хірург реконструктивної пластики, розповів, що гроші на оснащення для Житомирської лікарні зібрали небайдужі меценати з Латвії та України.
за средства предпринимателей, людей, наши личные средства с коллегой, средства украинских предпринимателей, вкладов этих целевых инвестиций латвийского министерства.
За гроші підприємців, людей, наші особисті гроші з колегою, українських підприємців, цільових інвестицій, Латвійського міністерства закордонних справ. Вони сприяють впровадженню мікрохірургії в Україні. Це необхідно для лікування пошкоджень внаслідок війни.
Катерина Мороз, Тетяна Беляк, Суспільне новини Житомир.